Друзі, привіт! Ви на каналі Wetech. Сьогодні будемо збирати потужну зборку на процесорі Ryzen дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Це самий топовий процесор на даний момент. Пам'яті шістдесят чотири гіга, буде два, дві S S D-шки N V M E по два терабайта. З них одна, яка зараз на ринку сама крутіша, це чотирнадцять тисяч п'ятсот мегабіт скоросний за секунду. От. На водяному охолодженні, ну на рідинному, ASUS R O G. Блок живлення тисяча двісті ват ASUS R O G. Материнка також ASUS R O G Republic of Gamers. Чипсет B вісімсот п'ятдесят, це саме останнє на даний момент, на Wi-Fi сім. От. І відеокарта сама топова, яка зараз є, це R T X п'ятдесят дев'яносто, тридцять два гігабайти D D R сім. Все це ми запихнемо в цей корпус ASUS R O G. От, шкаф такий. Зараз ми це все зберемо і далі протестуємо разом з вами. Подивимося, що буде далі. Все, друзі, зібрали комп'ютер. Зараз перевіряємо, вмикаємо його. Все в такій стилістиці Republic of Gamers ASUS. Корпус з підсвіткою. Також помпа рідинного охолодження, материнка і блок живлення. Комп'ютер вмикається за якісь секунди. Вже загрузився, завантажився. Материнка на чіпсеті B вісімсот п'ятдесят. Дехто міг запитати, чому не X вісімсот сімдесят є, той, що є самим топовим. Але окрім різниці в п'ятдесят і вище доларів, тут е, більше на ній роз'ємів U S B чотири нуль, а також ще P C I Express п'ять, що в даний момент не бачу сенсу доплачувати за це. Проц тут топовий. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят X три D, S S D N V M E Crucial чотирнадцять тисяч п'ятсот мегабіт за секунду, також топова. Відюха п'ятдесят дев'яносто R T X топова, яка зараз є в світі взагалі. Рідинне охолодження, бачите, також на три кулера. Стоїть один кулер на видув і три спереді на вдув. Ну, так. Ось все працює досить швидко. Можна затестити температури, які у нас вийшли. Процесор, базова частота його чотири і два мегагерца, а він розганяється до п'ять і два. Тобто Рідинне охолодження справляється досить, ну, непогано з цим всім. Ryzen дев'ять більше сімдесяти градусів він не гріється, температура тримається. Тобто навіть на стопроцентній завантаженості тротлінга немає, все чітко працює. Паралельно ми можемо запустити тест фурмарка на прожарку відеокарти, подивитися, як вона буде тримати. Ну, звичайно, в такому розширенні на десять двадцять вісім на сімсот сорок дев'ять, ну, сімсот з чим-то F P S, сімсот шістнадцять. Тобто це взагалі, на мій погляд, досить класні параметри. Температуру також тримає в порядку. Корпус досить прохолодний, і цього кулерів буде хватати, щоб тримати температуру в нормі. Ну і S S D тут чотирнадцять тисяч п'ятсот мегабіт за секунду. Завдяки йому буде все загружатись і працювати досить швидко, швидко. Тут два S S D по два терабайта. Один чотирнадцять тисяч п'ятсот і під ігри ще один Kingston вісім тисяч мегабіт за секунду. Тобто тут два по два терабайта, загалом чотири терабайта. Ну все. Віддаємо клієнту, хай насолоджується цим компом. Все, друзі, приїхав комп'ютер до замовника. Буде тут він жити. Зараз ми тестуємо ось вже на великому дисплеї Samsung. Телевізор чотири ка, сто сімдесят чотири сто шістдесят F P S. Максимальна нагрузка шістдесят п'ять шістдесят шість. Дивіться, температура. Паралельно запустили тестування і на AIDі. сімдесят три градуси, сто відсотків навантаження. Все працює. Класно вписується в інтер'єр. Отак от. Всім дякую за перегляд, гарного дня.